Принесли мені таку болгарку Einhell, коротше. Дивіться, двісті тридцять, ну, ну, якась вона трошки слабенька для двісті тридцять. Коротше, вона ще заклинивша була, пробок цих не було, щоток не було. Зняв якор, дивіться, яке тертя було. Амортизатор, коротше, хтось криво поставив, його просто змолотило. Аж тут плавало, бачите, оцю пластмаску сплавило. Дивіться, як стерта шестерня одна. Шестерня також друга стерта зуби. І шестерні вроді вже такої немає, якась нестандартна. Статор, коротше, придзвонив спалений. Тут заклинивший, бачите, навіть крутити ледве. Коротше, якось воно крутиться важко. Підшипник заклинив. Тут, коротше, цей болтик маленький. Аж плавився був в крильчатку, бачите, дира. Це воно так відкрутило. Пластина ця була вигнута. І просто вирвало, ці болтики повиривало. Чесно сказати, ну, нема смислу з цією болгаркою. Статор спалений, якор підігрітий, дивіться, який чорний. Це металолом, чесно сказати. Тут шестерні змелені. Пробок навіть тут якась різьба нестандартна немає таких зараз. Може, і, може в мене просто зараз нема. Так що таке буває.